Вітаю, друзі! Вчора, в суботу, чотирнадцятого грудня, близько чотирнадцятої сорока п'яти, на вулиці Степана Бандери в місті Дніпро пролунав вибух поблизу з будівлі Т Ц К і С П, в результаті якого загинула одна людина, а поранення отримали четверо, серед яких двоє поліцейських. На місці пригоди е, знайшли е, само, е, саморобний вибуховий пристрій. Пізніше цей інцидент кваліфікували як теракт. Про нього першим повідомив е, народний депутат Максим Бужанський, потім пішли хвилі і так далі, і так далі. І от, і от затримують виконавця теракта, підозрюваного в тому, що він підірвав цей вибуховий пристрій в Дніпрі. Ним виявився Рубен Восканян, уродженець міста Марганець, який, згідно е, соцмереж, які він вів, пише, що він проживав в Одесі. Перше, що повідомила Національна поліція, що повідомили силовики, що це рука спецслужб Москви. Чи може це бути? Може. Чи може бути, е, що Восканяном керували з Москви? Може, звичайно. Зразу з'явились фотки, де він там іще до початку е, війни е, в Москві з якоюсь дівчиною на фоні Кремля. І це як доказ того, що Москва ним керує. Дивіться, друзі, вважав і вважаю, що будь-який терористичний акт – це зло. Виконавці будь-якого терористичного акту з будь-яких мотивів мають нести саме жорстке покарання. Але для того, щоб запобігти подібним терористичним актам в майбутньому, потрібно чітко усвідомлювати причини для того, щоб купірувати наслідки, щоб не дати можливість далі розвиватись лавинообразно подібним терористичним діям. Отже, я особисто ставлю під сумнів те, що це була стовідсотково рука спецслужб Москви. Чому?
Давайте подивимося, хто такий Рубен Васканян. Згідно соцмереж, ви зараз бачите фотографії, дописи його в соцмережах. Він був людиною, щеглом таким, людиною, яка не потребувала там великих матеріальних, згідно е, <clears throat> цих дописів, е, статків, мала ці статки. Але потім щось трапилось. Ви ж бачите ось це фото, як його затримали. В нього зовнішній вигляд зовсім відмінний від тих, які на фотографії. Тобто людина зламалась. Чи через фінанси зламалась, чи через щось інше, не знаю. Але людина зламалась. Ще один важливий момент. Е, Васканян е, підтримував Збройні Сили України, засуджував російську агресію. Про це писав в своїх соцмережах. І там же в соцмережах чітко видно його позицію, він і українською писав, а потім припинив писати. Можливо, його завербували. Але давайте подивимося на цю історію з іншого боку. І вона не менш важлива. А якщо його почали ганяти як зайця, заганяючи в окоп Т Ц К і С П. Бо одна з версій, яку я точно знаю, розглядає слідство, що в нього із потерпілими був якийсь конфлікт, що вони були очно-заочно знайомі. Ну, заочно я маю на увазі, можливо, йому там повістки слали чи ще щось, щось, щось подібне. Е, можливо, хтось вимагав щось. Не знаю, не стверджую. Хай слідство розбирається, але не потрібно зводити все моментально до єдиної версії «Рука Москви». Я скажу так, що людолови, які ловлять в Одесі, Дніпрі, Києві та інших містах України людей, запихуючи в бусики і відправляючи без належної підготовки на утилізацію на фронт, вони також злочинці, бо вони і злочинці в тому числі державні, бо вони не тільки людям долі ламають і родинам вбивають тих, хто їх годує, годувальників, а вони ще дискредитують саму ідею захисту вітчизни. Хто після цього буде підтримувати оборону, буде підтримувати захист України? От і Васканян. Рубен Васканян писав, підтримував Збройні сили, а потім, а потім, хоп, і припинив писати про це.
І тут дуже, дуже ще один важливий момент і висновок, який маємо робити. Маємо засуджувати теракти, маємо засуджувати і розслідувати, і карати винних. І Васканян, якщо він причетний, має нести якнайжорстокіше покарання. Але не потрібно кивати тільки на спецслужби Москви. Подивіться на корупціонерів з Т Ц К і С П, на людоловів з Т Ц К і С П. Вони своїми діями, коли одним продають можливість уникнути мобілізації, а інших насильно в бусик засовують, будь-кого доведуть до насилля, а можливо і до терору. Тому думаймо над причинками, щоб не допускати наслідків. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.